Було побудовано цей храм, який освячено у тисяча дев'ятсот десятому році. Хоча, я повторюю, це не означає, що тут храмів не було до цього. До тисяча вісімсот шістдесят четвертого року тут був храм, який своєю архітектурою нагадував козацьку церкву у вигляді корабля своєрідного. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому він був розбудований цими боковими приділами, почав нагадувати форму хреста. А у тисяча дев'ятсот сьомому році почалася е, побудова цього кам'яного храму, який люди будували впродовж трьох років. Розчин, який робили для того, щоб побудувати цей храм, розчин, раствор, да? Е, замішували на яйцях. Три роки люди здавали цей матеріал, цей матеріал для того, щоб збудувати, збудувати свій, свій храм. Бригада мулярів з Росії три роки е, зводила цей храм. Ну, про це теж можна сказати багато цікавого, як це відбувалося. Однак обмежуся тим, що сказав. Якщо вам цікаво, якщо у вас виникнуть інші запитання упродовж хресної ходи, яка невдовзі відбудеться, будь ласка, звертайтесь. У будь-якої неділі, будь-якого святкового дня ви можете відвідати, відвідати наш храм для того, щоб розділити радість служіння Божественної літургії, прийняти дари тіла і крові Господні хтось, чи то просто приїхати, приїхати на свято. Храм освячений в честь Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Урочисте свято, гарно воно у нас відбувається, не досить скромно, але все-таки скажу так про нашу службу. Що ж, в принципі, в принципі, і все. Ну а зараз, перед тим, як ми вирушимо хресною ходою до кринички, я всіх запрошую відвідати скромний, але щирий обід, який наша громада приготувала для вас в їдальні училища. З огляду на те, що... О, все, все. Народ вирішив, ну правильно, що, що ж, що ж двічі повторювати? Українське прислів'я що говорить? Дають, бери, б'ють, тікай, правда? Відразу вирішив, ну, звісно, в першу чергу дорослі люди, ми їх запустимо, вони ж не дадуть спокійно по, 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 поїсти. День піснесенький, ви всі це знаєте, скромний обід вже приготовано. Все, е, Павлович, а?
Я просив би дорослих людей допомогти діткам і підліткам організуватися в таку от приблизно колоночку. Думаю, можна поділитися приблизно по п'ятдесят-шістдесят чоловік, оскільки з огляду на певні обставини порядок буде такий. п'ятдесят-шістдесят чоловік запускається, швиденько споживає те, що вам буде запропоновано, тому що, пам'ятаєте, той, хто перший, за вами голодні роти. Тому є, то, і міняємось. Добре? Добре. Ну що ж, спаси всіх Христос.
Парень вас проведет у нас, да, действительно, полчаса, да, хорошо, через полчаса мы уже готовимся к крестному ходу и идем к криничке.
Той, хто поїв, ну зараз він нас проведе, покаже все це. Будь ласка.
Э, еще мы, э, вот, э, еще секундочку, секундочку. А, а, Наталья Зарянова. Где Наталья Зарянова?
Наталья Зарянова.
Где Наталья Зарянова? Э, мы хотим, отец Олег, э, знак нашего уважения, любви, да, э, передать э, вашему храму и основы христианской этики, уже издана, да, нашим Винницким христианским учением. Э, православная культура, культура Подолья, э, э, данной книга издается всегда, э, готовится к очередной э, да, конференции Ассоциации православных педагогов, ну и джерело вечности. И еще мы хотели бы